Для приготування пельменного тіста нам знадобиться олія рафінована, бажано без запаху, борошно, водичка, два яйця і, звичайно, сіль. Прошу звернути увагу, що ми маємо однаковими ємностями вимірювати борошно і рідину, яка у нас буде, тому що тут ідеально виміряна пропорція. Завдяки цьому всьому тісто буде максимально еластичне і легке в роботі. Розпочинаємо готувати.
Спочатку висипаємо борошно. Я буду користуватися, як ви зрозуміли, ось такою кружкою, якою буду все вимірювати. Засипаємо сюди чотири кружечки борошна.
Робимо ось таке місце для водички, яку зараз будемо додавати сюди з яйцями, з сіллю і невеличким секретиком. Збиваємо яйця. Так. Трошки солі, щоб тісто не було прісним. Водичка з олією в такій пропорції. Розмішуємо трошки, додаємо яйце і починаємо вимішувати тісто. На цьому етапі додаємо яйця і займаємося виміскою тіста. Тепер необхідно дати тісту відпочити. Для цього накриваємо його харчовою плівкою або кладемо в пакет і залишаємо при кімнатній температурі на хвилин тридцять, і можна починати працювати з тістом.
Також нам знадобиться форма для пельменів, борошно, щоб присипати цю форму. В принципі, додатково його не потрібно буде використовувати при розкачуванні тіста, бо тісто буде еластичним, м'яким, не буде прилипати до рук, до стола. Фарш. У мене тут половина м'яса свинини, половина курятини, одне яєчко, сіль, перець і одна велика цибулинка. Ну і, звичайно, качалочка. Все, наше тісто готове до роботи. Ось можна побачити, наскільки воно еластичне, м'яке, з ним буде дуже зручно, комфортно працювати, тому приступаємо до ліпки пельменів.
Ось тісто зовсім не пристає до стола. Я не використовувала додатково борошно, не пристає до качалки, виходить дуже зручним у роботі.